Знаєте, я, мужики, зараз я на вас дивлюся і знаєте, про що думаю?
Думаєш про те, що якщо ми ідеальні жінки, то твоїй жінці до ідеалу ще жерти і жерти?
Ні. Ні, я в цей момент думаю про те, що якщо розібратися, то середньостатистичний український чоловік то є зажрата скотина. Просто. І я зараз поясню чого. Тобто, ти можеш в своїх 35 не ходити на роботу, бути безробітним, брати в мами гроші на півас, пропивати ті гроші, байдикувати. Але коли ти бачиш на горизонті якусь дівчинку, яка не відповідає уявленням твоїм про красу, а ти ж в цей момент принц на білому коні, той мужик, знаєш, як каже, дивлячись на дівчину?
Як?
Такое. Ну не сволоч, скажи мені.
Ай, молодець, Притула, примазався і прогнувся перед всіма жінками тільки що. Зараз жінки в залі і перед телевізорами сидять і кажуть: Боже, який він молодець, як все правильно говорить. Вітаю. Але скажи, чоловіче, що ти дійсно мав на увазі?
Насправді я хотів сказати, якщо чесно, що українські жінки – це чудо і вони найкращі в світі.
О, почалося.
О, понесло.
Притула, вибори не скоро.
Я просто хочу, щоб ви розуміли, я жив життя, я щось знаю. Навіть коли вона зранку йде з будуна, розпатлена, з немитою головою, з брекетами на зубах, стрілками на колготах, вона все одно в цей момент найкрасивіша дівчинка в світі. Жогло! Я життя прожив, я світ бачив. Ти зараз вилята міс Бельгії.
Якщо він міс Бельгії, то я король Швеції.
Ні, ти поки що не король Швеції, а король монологів з Тернополя. Його величність Владзьо! У шоу «Вар'яти» час традиційного батлу між мною і Владзьом. Ви сьогодні будете визначати не в кінці блоку, в кого було смішніше, а після того, як кожен з нас прочитає жарт. Поясню для чого. Я вирішив, що сьогодні буде абсолютно справедливим, якщо ми будемо грати з Владзьом на гроші. І умова сьогоднішнього батлу така. Якщо я читаю жарт, який смішніший, ніж у Владзя, ти даєш мені 100 гривень.
Добре. Якщо в мене буде жарт смішніший за твій, ти мені також даєш $100.
Скажи, будь ласка, Владзьо, тобі не здається, що в цій схемі ти мене десь намахуєш?
Знаєш, Сережа, коли ти мені платиш зарплату, я думаю точно те саме.
Ну, смішні новини від Вар'яти Шоу. Поїхали! В квартирі на день виключили інтернет, і внук помітив, що дід і баба ще живі.
Маленький Петрик дещо домалював в Камасутру. Тому мама і тато для 16-ї пози докупили кота, пса і дерево.
В хірургів закінчився наркоз, тому вони просто зробили музику голосніше.
Бабця вийшла з секс-шопу дуже зла, бо їй не хотіли врізати пів палочки докторської ковбаси.
Щоб краще вибивати гроші з боржників, Приватбанк почав розсилати смски: «Мама, я попав в міліцію, перекинь на цей рахунок 1000 гривень».
Молодята, які забули заказати на весілля оператора, стали і запам'ятали своє весілля.
Мені цей батл щось перестає подобатись. Модельне агентство набирає дівчат на роботу в Італію. Знання турецької мови обов'язкове.
Іво Бобул здав волосся на вагу, і фура з волоссям поїхала на Київ.
Син знайшов стару татову Нокію і запитав, від чого то пульт.
На Шацьких озерах такі великі комарі, що видно, де самець, а де самка.
По-моєму, нічия тільки що була.
Давай, ти мені, я тобі.
Таня зрозуміла, що її танець живота не сексуальний, бо танець закінчився, а живіт ще танцював.
Поліція повезла Ігорчика на експертизу здавати кров, але кров здала Ігорчика.
Це всі новини від Вар'яти Шоу на сьогодні.
Давай, давай, читай, в тебе ще є.
Я вже доларів не маю.
Я тобі позичу.
Сергій так довго стояв в черзі за презервативами, що дівчина і протверезила, і згадала, де живе.
Таксисти на ЖД вокзалі як хатіко. Чекають тебе з поїзда більше за рідних.
А от тепер, панове, це всі новини від Вар'яти Шоу.
Ні, це не всі новини. Я їду в Турцію!
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!